Панство, привіт! Відео без монтажу. Просто хочу вам показати, швиденько закинути, що я зробив. Дивіться, друзі. Це шестерня повишеної, пониженої, верніше, це повишеної, це пониженої. Це добра. А ця має покоцані раковини. Я не буду вже ризикувати. Не буду ризикувати, не буду її залишати, я її теж перероблю. Ну, якщо, звісно, перероблять. Бо того, що не гарантують, якщо, каже, зуби 22 градуси стандартні ми зробимо. Якщо там якась китайська метастаза, то ми їх не зробимо. Цю, самі розумієте. І це першої, четвертої передачі. Це першої, це четвертої передачі. О, бачите, яка вона погрижена. Ну, таке от. Відправляти буду ось так з валами. І потім, якщо вийде, я вам покажу. Як не вийде, я теж покажу. Просто просять номер телефона чоловіка. Якщо він візьметься за цю роботу, скаже, що так, це добре, що в мене вийде, ми зробимо, то я дам номер телефону. Якщо ні, смислу давати номер телефона, доставати людину там, чи дзвонити, перепитувати, якщо у нього це все не вийде. Тоді я скажу, що не виходить йому і отаке. Якщо зуби підходять, він візьметься за роботу, я зразу відповім на коментар, там, де мене просили дати номер телефона заводу. От. А поки що я не буду гонити вітер, гонити воду. Так як ролик без монтажу, не буду я нічого вирізати. Ось так будете повороти ці телефона бачити. Далі. Вон так виглядає <laughs> коробка передач, ось так виглядають шестерні, скидані у каністру. Ну, вилочки, то все там. Більше я дивився. Бачите, там і сміття такого нема, і нема такого стружки ніякої. То, ну, немає її там. Я помию, почищу то все, але їх тут немає. Цей вал залишаємо. Цей первічний не потрібен. О, і все. І все. Так, друзі, на цьому фініш. Чекаємо результати. А відео по посіву буде. Відео по посіву буде наступне.
Верніше, я там не таке не знімав, аж так капець, бо то не було як знімати. Самі розумієте, перша робота з сівалкою. Непривично габарити. Ну, посіяли. Там дуже грудомаха велика, трошки забивало між сошники, але якось посіяли. Всім гарного дня, завжди залишайтеся людьми. Миру, добра, злагоди.